Кицьки, привіт! А давайте обговоримо тренди в одязі на цю осінь. Минулого разу, коли робила відос про весну і літо, вам дуже сподобалося. І цього сезону мені теж є що вам розказати. Перший тренд, від якого я особисто супер obsessed, і я сподіваюся, він вам теж сподобається, це тренд на зміїний принт. Мода на тваринні принти продовжується, але тепер леопард трошечки відходить в бік, і на цей п'єдестал підіймаються змійки. Мені здається, що я настільки люблю тваринні принти, що просто в якийсь момент це стало частиною моєї самоідентифікації. Ну, якби мінусів не бачу. Я ніколи не перестану пропагувати вам думку про те, що все, що створила природа, це все найкрасивіше і найгармонічніше. І тому нашому оку набагато зрозуміліше навіть сприймається той самий леопард, або змія, або зебра, ніж, наприклад, клітинка, крапинка, тому що оце все останнє, воно якесь занадто ідеальне. Ну і плюс мені здається, що зміїний принт – це найкращий варіант для лука на перше побачення. Знаєте, так зразу попереджаєте свого партнера наперед, або це ідеальний варіант лука в офіс. Ну, знаєте, щоб в колег було менше питань і претензій. Наступний тренд мені подобається набагато менше, тому що, як на мене, він капець як сильно непрактичний. І це тренд на замшу. Купа вийшла замші, і не тільки в люксових брендів, а й в мас-маркеті. От ми нещодавно ходили з подружкою на шопінг, і просто, я не знаю, дев'яносто відсотків Зари завішано замшевим одягом. Я коли ношу замшеві черевики чи замшеву сумочку, боже, я пальці схрещу, тому що десь одна якась ворсинка, водичка, ще щось, все, ти його вже не дочистишся. А тут нам пропонується, щоб ми носили замшевий прям одяг. Замшеві брюки, замшеві тренчі, замшеві курточки, дуже-дуже багато замші. Не знаю, виглядає дійсно симпатично, дійсно красиво і дійсно по-осінньому. Але, ну, хіба що реально ходить, хреститься на кожному кроці, поки ви в замші. Також цього сезону будуть актуальними округлі силуети. Я дуже-дуже лайк, тому що всі довкола просто будуть виглядати як Мерлін Монрошки. Дуже мені подобається. Ну, давайте будемо чесними, що оці піджаки з діда, прямі оці всі лінії, величезні оверсайз штуки, вже, ну, трошки так піднабридли, вже трошечки цього забагато. І просто подивіться, як свіжо і як цікаво виглядають ось ці округлі піджачки. Ну класно ж. От помітила, наприклад, що на Ukrainian Fashion Week було дуже багато дівчат в таких округлих піджачках чи сорочках, і це дуже логічно, тому що це саме той тренд, який можна адаптувати хоч на кожен день, тому що насправді в ньому нічого складного немає. Просто обирайте більш м'які лінії, м'які силуети, і це вже буде виглядати набагато свіжіше. У мене зараз виходять якісь емоційні качелі, тому що мені один тренд подобається, наступний не подобається, подобається, не подобається. І от далі знову тренд, який мені не подобається.
І це тренд на верхній одяг без коміру. Це навіть звучить якось дивно. От, кицьки, будь ласка, згадайте себе восени, особливо пізньої осени. Я, наприклад, виглядаю як капуста. Мені просто хочеться отак от закутатися, ще зверху перемотатися, перев'язатися шарфом. Або згадайте, як виглядають героїні фільмів осінніх, якихось ромкомів. Вони теж зазвичай шарфами з піднятими комірами, а тут пропонується без коміру. Як каже моя бабуся, оце що вся душа наружу. Кому треба плюс п'ять та гола шия? Ну я не розумію. І плюс для мене цей тренд виглядає трошечки ніби недороблений одяг, от ніби шили ту курточку, шили те пальто, шили той тренч, і трохи тканини не вистачило, не доробили. Хоча от моя подружка в Зарі міряла, їй начебто навіть дуже непогано виглядає. Але знову ж таки питання, наскільки це все практично. Тільки давайте, щоб не тільки я тут була злою противною тьоткою, ви теж свою думку про всі ці тренди пишіть в коментарях. Що вам подобається, що не подобається, будемо обговорювати. Наступний тренд причимчикував до нас з літнього сезону, і це тренд на драпірування. Дуже симпатично, воно так фемінно виглядає, така, ну, ніжнятинка, ніжнятинка, нічого не скажеш. Оці такі складочки на блузках, на брюках виглядають досить симпатично. Але для осені дизайнери також пропонують драпірування на верхньому одязі, наприклад, на тому ж самому пальті. Ефектно, базару нуль, але мені здається, що це вже трошечки такий high fashion, і до цього треба, ну, фешенабельно дорости, щоб носити таке пальто. Поки я не уявляю сценарія, щоб я в такому пальто їхала в київському метро. Ну, така, трошечки міська навіжена буду. Додаватиму драми в ці сірі київські осінні будні. Рухаємося далі, і наступний тренд цієї осені – це тренд, щоб ми робили акценти на спідничках. Мені здається, у всіх людей цього світу дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків осіннього нижнього одягу – це джинси або штани. Дуже мало хто з нас носить восени спідниці, і от нам дизайнери трошечки натякають, що можна це змінювати і робити акцент саме на цій частині одягу. І пропонують різні отакі незвичні варіанти спідничок. Тут не лише про кольори, а про якісь незвичні фактури, текстури, силуети, щоб це виглядало так. Ну, цікаво, з родзиночкою, мені подобається. Я хочу собі трошечки на замітку взяти цей тренд і буду пробувати його використовувати. Наступний тренд я теж вважаю дурньою, і мені цікаво, що ви про нього думаєте, бо я не розумію. От я не засуджую, але не розумію. Це тренд на вкорочені штани. Вайб такий, що ти купила штани на виріст, а, і ти вже виросла з них, але чомусь продовжуєш їх носити. Мені подобаються капрі, і мені подобаються штани нормальної людської довжини. Це для мене непонятно. Можливо, мене трошечки тригерить <laughs> мої якісь дитячі проблеми, тому що я мадамка висока, Ну, метр сімдесят сім на секундочку, да? І дуже часто, коли я щось міряю, от воно ну, виглядає як вкорочені штани, при тому, що воно не має бути вкороченими штанами. Можливо, ще через це мені цей тренд здається якимсь незрозумілим і дурнуватим. Що по кольоровій гамі? До гадалки не ходи, я думаю, ви вже самі здогадуєтеся, що одним з найтрендовіших відтінків цієї осені є відтінок мока, той самий відтінок, який вибрали Pantone цього року відтінком року. Боже, яку херню сказала. Ну, ви зрозуміли. Це дійсно не просто колір року, це прям, мені здається, пряма асоціація з осінню. Тому що восени завжди хочеться носити якісь коричневі, молочні, такі якісь е, цукерково-какавові відтінки, да, якщо таке існує. І оцей мока супер закриває цей запит. На заміточку вам скажу, що всі ці коричневі відтінки дуже класно поєднувати не лише там з базовим бежевим, сірим, чорним, да, а можна трошки поекспериментувати. Наприклад, оцей мока дуже симпатично виглядає з відтінком масла, який теж був дуже в тренді влітку і вже трошки, мені здається, скоро буде всім піднабридати, да? Або коричневий гарно, супер красиво і супер смачно пасує з рожевим або оливковим. Тому додавайте акценти, мішайте цей мока і буде цукерка. До наступного трендового кольору особисто в мене є питання, тому що це тренд на відтінок хакі. А, окей, всі ці тенденції задають вестерни, да? А, і в цих чуваків трошечки інше життя, в них трошечки інші реалії, да? І для них відтінок хакі асоціюється, ну, з чимось нейтральним, з чимось, ну, звичайним. У нас, в українців, до відтінку хакі зовсім інша асоціація. І тому я вважаю цей тренд недоцільним, тому що, в першу чергу, для мене хакі – це про захисниць і захисників. Е, і якось його додавати, типу, в стильні образи, наприклад, зараз, мені здається, це тригер. І це буде тригер для багатьох. До речі, хороше зауваження про цю тему. Я в своєму інстаграмі постійно і зараз теж продаю одяг, косметику, книжки за донат. Тому дуже вам раджу підписатися і взяти участь в цій ініціативі, тому що так ми думаємо не лише про вторинне споживання, а й про допомогу нашій державі. І третій відтінок, який супер прикрасить вас цієї осені і зробить вас таку маднявку, це класичний червоний відтінок і червоні акценти. Нам пропонується, щоб ми вдягали якісь, наприклад, монообрази, але при цьому додавали, наприклад, червоний шарф, та, або там червоний светрик, червоне взуття, якийсь один акцентик на весь лук, і воно буде виглядати, ну, супер стильно. Мені здається, що це буквально візуалізація фрази «вишенька на торті». От все виглядає так супер монотонно. І тут червоний акцентик. Ну клас, мені подобається. Взуття. Добірка настільки класна, що я вже просто хочу все. Я поки готувалася до цього відео і шукала всі ці картинки, Слюньки так капали, ну реально, ну такі хороші тренди на взуття. Ну от я не знаю, мені якось настільки все запало в сердечко, що забирайте мої гроші, мені, мені треба все це. Перший тренд – це тренд на коричневі кросівки. Мені здається, що це супер ідея для всіх тих, як і я, да, які для повсякденного життя зазвичай обирають білі кросівки, і вони їх уже конкретно задовбали. Тому можна поміняти трошечки концепцію, да, і замінити це все коричневим взуттям. Як на мене, коричневі кросівки – це не лише про осінній тренд, хоча в першу чергу і про нього теж, да, це про якесь буденне життя, тому що коричневий колір на ногах буде симпатично виглядати і з синіми джинсами, і з чорною спідницею, і з якоюсь довгою сукні. Ну, от нюдовий нюд. Супер. І плюс, давайте будемо чесними і обговоримо, наскільки ж смачно виглядає це взуття, да? Ніби якесь шоколадно-лимонне морозиво або шоколадне суфле. Я після цього відео от реально, реально піду і куплю собі нарешті коричневі кросівки. От ніколи не було в мене такої пари, а зараз дуже хочеться. Запит на наступний тренд я вже якби закрила, да? Тому що це тренд на зміїне взуття. Ну, логічно, що якщо у нас змійка в тренді у верхньому одязі або, наприклад, в штанах, то це також і трендово для чобітків, наприклад. Тому ви теж придивіться до штучної шкіри у вигляді крокодила, змійки, ящірки. Дуже цікаво воно виглядає. Якщо для вас занадто екстравагантно і ви соромитеся вдягнути, наприклад, зміїний тренч або зміїні штани, але хочете показати свою внутрішню натуру, то взуття для вас. І останній тренд на сьогодні – це тренд на слоучі. Це взуття, де у нас халява яких так характерно спадає з ніжки і утворює таку гармошечку, такі складочки. От воно начебто так і просто, начебто так і зрозуміло, але при цьому зразу в луці весь акцент іде на ніжку. Тому класний тренд, я його теж візьму собі тут десь запишу і буду використовувати. Ну що сказати, продали. Буду з вами чесна, що мене трошки засмучує, що на цьому каналі не так багато переглядів, а я дійсно супер стараюся, тому я буду мега вдячна, якщо ви підпишетеся на мене, поставите лайк і коментар зробите під цим відео, тому що для мене це найкраща підтримка і стимул продовжувати далі.